Думаєте, за скільки можна придбати найдешевший карбоновий велосипед? Це вживана брендова Univega, ціна сім тисяч гривень. двадцять шості колеса, от погляньте, яка рама. Це ще старовинна карбонова рама, частково металеві вставки і карбонові трубки. От погляньте, яка вона цікава по дизайну. Це вже така музейна Dior Elix старовинний, на касеті, пістоновані обода. Задній пістонований, передній відрізняється. Але теж хороший Mavic. Сунторівська вилучка. Гляньте, які манетки класні. Dior Elix. Все воно таке цікаве, колись було дуже дороге. Це американський б-, бренд. От ще прапор Америки на нього приклеїли. Кого цікавить в колекцію, дуже впишеться.